Я з маленького села, що на Херсонщині, на лівому березі Дніпра, який і досі в окупації. Мій батько, Гоман Олександр Михайлович, загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку, на передовій, захищаючи нас. Свій вірш я присвячую йому. Сьогодні знову мені снилася війна. Зайшла в мій край, прийшла вбивати. Мы, братья, мы освобождаем вас, кричали хором русские солдаты. Ось знову постріл. Враз здригнулася земля, враз крик і тиша, тіло немовляти. Його душа тепер із неба, звіддаля, за нашим світом буде споглядати. А там дружина чоловікові гласить: куди йдеш, під кулі ті лягати? Їй відповідь лунає кожну мить: хто, як не я, вас буде захищати? Матусенько, а де мій батько й брат? Спитала доня загиблого солдата. Вони на небі, там небесний град. Маринко, бачиш, там тепер їх хата. Прокинулась, так це ж не сон, це все було і є насправді. Біль і втрати, війна, відселення, смачне для батька лате, який на небі знов готує мати.